Місто Львів на зв'язку. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми наживо будемо аналізувати, що робиться із цінами, який ринок, і все буде у нашому відео. Хто, до речі, не підписаний, друзі, це обов'язково потрібно зробити. У нас все про автомобілі. Ну і, звичайно, наголошую на перевірках автомобілів. Ми надаємо таку послугу по всіх містах України. Також наголошую, що потрібно перевіряти через Car Vertical. Я, до речі, в цьому відео розкрию дуже цікаву інформацію щодо Car Vertical, як відбувався в нас пошук автомобіля і чим це все закінчилося. Ну, це все буде поступово. Тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Тим часом давайте покажу, що відбувається на ринку. Переключаємо камеру. Місто Львів, якщо ви завітали на ринок, ви однозначно зустрінете пана Володимира. Пан Володимир шеф-кухар, доброго здоров'ячка. То сьогодні отаке, та?
Якраз дивіться вже так, то таке, то курочка, свининка.
Отакі смаколики. Золотий шашлик, та?
Так. У нас тут картопелька є, вона робиться в бочці. В бочці робиться так.
Угу. Так, друзі, щось у нас трошки горизонт поплив, ну нічого, зараз будемо розбиратися. Прийнято, Володя, дякую вам. Так само бограч є, та? Покажете? Показуйте. А що?
Плов.
І плов також є присутній. Та, смакота. Пане Володимир, вам дякую. Друзі, пан Володимир, шеф-кухар на місці, тому голодний ніхто не залишається. Звичайно, кава, чай, капучино, гарячий шоколад також присутні на ринку. Так, а ми йдемо. Поки ми усі збираємось, наш Ігор також на місці. Ігор продає товщиноміри. Ігор, доброго здоров'ячка.
Доброго дня.
Ми вже віталися ще раз. Два слова, чим ти тут займаєшся, Ігор? Що ти маєш?
Ну, я займаюся комплексними рішеннями для автосервісів і для автопідбору. Дивіться, зараз з'явилася така нова модель.
То щось нове, правда?
Та, багато людей просто запитують, хочуть щось бюджетніше.
Угу.
Собі вибирають машину. Це все, як ви просили, 2000 гривень, має рубіновий датчик. Якісний варіант, такий в пістолетному виконанні. Сама краща ціна на ринку, ціна якість з бюджетних варіантів.
Прийнято, Ігор. Тобі дякую. Ми рухаємося далі.
Все, заходьте, гарного дня.
Друзі, Ігор, товщиноміри, все можна тут придбати. Телефони внизу під відео. Кому треба, звертаємось. Ну, давайте трішки підемо по інформації щодо автомобілів. З автомобілями все дуже просто. На ринку автомобілі присутні, є, можна щось вибирати. Звичайно, кожен ринок, якщо ми беремо Луцьк, Львів, Франківськ, кожен ринок має свою індивідуальність. Відразу скажу, бо є багато запитань щодо кількості більшої на ринку. Найбільший все-таки Луцьк, він так і тримає оцю марку, тому так воно є. По коментарях, друзі, доброго дня. Цікаво, чи буде трохи люди. Будемо бачити зараз, Ігор, дуже приємно. Добрий день, Роман. Львів, Львів на зв'язку. Ярослав, дуже приємно. Якщо можете, пане Роман, покажіть Тесли, дякую. Тесла, до речі, в мене за спиною покажу, але я думаю, їх вже тепер на ринку є більше. Так, давайте йдемо далі.
Ви підібрати і по Україні пригнати до покупця можете. В принципі, все підкажу, також давайте в цьому відео розкриємо. Але давайте розпочну з самого смачного, з інформації щодо пошуку автомобіля. Сьогодні, якщо ви дивитесь це відео, то я думаю, що ви десь, ну, як кажуть, на межі, а можливо вже зараз шукаєте для себе автомобіль. Хочу поділитися вам інформацією, як до нас звернувся наш підписник, звати його пан Володимир. Він до нас вже звертався роками, вже звертається, тобто всі машини купляє разом з нами. Ну і каже, настав час щось міняти, Роман, знову я до вас. Кажу, добре, нема питань. Скидає він мені автомобіль Kia Niro електричка. Потрібно подивитися. Я кажу, нема питань. Дивимося, заявлений пробіг цього Niro 65 тисяч кілометрів. Приїхали дивитися, ну, автомобіль реально є збережений. Все тут продає власник, не там людина займається, а власник продає свій автомобіль. Ну і все передивилися, і в принципі перший етап перевірки – це кузов, візуально це все салон, стан, перевірка ходової, це все автомобіль пройшов. Далі наступний етап було ще прописано там підйомник та додатково це все глянути. Ну і, звичайно, було прописано перевірити Car Vertical. Підйомник перевірили, на підйомнику СТО каже, ну що, машина збережена, питань нема. Тобто все перевіряємо, все просто добре. Просто добре, ну нема до чого щось підкопатися. Ну і вже такий ніби останній етап, Володя каже до мене, наш замовник Володимир каже, Роман, ну в принципі я готовий, там то все. Я кажу, так, давайте так, що ми ще не перевірили в цьому автомобілі? Він каже, та ніби, я кажу, ви Car Vertical відкривали? Каже, ну Car Vertical не відкривав, але я дивлюся, якщо стан машини добрий, то та. Я кажу, ні-ні, ви знаєте, давайте ще перевіримо Car Vertical, щоб ми розуміли. І ми якось так оцю розмову про Car Vertical якось так поговорили, що я відчував, що людині взагалі вже не цікаво. Тобто він каже, та ну що ж, вже стільки всього наперевіряли, і в принципі з різних сторін всі говорять, що ну, якби, в принципі, автомобіль є в дуже гарному стані, навпаки кажуть, що дуже, дуже гарно збережений ще й так. Я кажу, дивіться, відкрийте Car Vertical для того, щоб ви спокійно спали. Відкриваємо Car Vertical, скидає мені, кажу, Романа, як так може бути? Я дивлюся, а в Car Vertical, значить, 10-й місяць 23-го року автомобіль є відмітка, був за кордоном, тобто є рівні відміточки, що там час від часу заїжджав власник, ще перший власник, і відміточка в 100, там щось 30 тисяч кілометрів. А зараз 65. І зразу шкала, коли автомобіль попав в Україну, шкала опускається на тих самих 65, які є на одометрі. Тобто, розумієте, гірки. Я, до речі, якщо би десь, можливо, ну зараз ми наживо, неможливо це прикріпити, але хотілося прикріпити, вам показати. Все, кажу, бачите, стан автомобіля добрий, але вже гірки є. Він каже, а що буде, якщо все-таки зараз підняти оцей пробіг? Я кажу, дуже просто, гірка просто підніметься вгору. Тому є низ гірки, верх, низ, і так вона буде Така ситуація. До чого я це все веду? Ось вам перевірка автомобіля по CarVertical. Іноді я чую, як до мене люди кажуть і пишуть приватно: Роман, я там перевірив, я не побачив пробігу. Та? Я кажу, ну та, власник не відвідував офіційне СТО. В принципі, якщо автомобіль в стані технічному вас задовільняє, то ви вже знаєте, інформацію про офіційне СТО. Що там відбувається. Якщо там буде така гірка, ну, то ви повинні розуміти, що вона є, і думати, чи вам це підходить. Звичайно, думати потрібно індивідуально, бо, можливо, вам таке підходить. Володимир зі мною декілька разів спілкувався, каже: Роман, ну що ж робити? Я кажу, ну думайте. Реально тут рішення за вами, ну цю історію вже не змінити. Вона є, вона буде. Тому, друзі, ось така інформація для вас. Перевіряти треба все, що можна перевірити до купівлі. Ви собі уявіть, людина, до чого ж мораль цієї розмови, людина роками звертається до мене. Роками все було добре, правда? Ну, давайте так, як є, говоримо. Тобто людина задоволена, так? Хоча всяке може бути, може якась бути ситуація, що ми комусь можемо підібрати, наприклад, та, допомогти в купівлі, і хтось потім скаже, в мене був такий випадок, людина приїхала додому і каже: Романе, я тут на задній, через 2 тижні, каже, я тут на задній кришці, Рено Кенго, як зараз пам'ятаю, на задній кришці бачу царапину, <laughs> розумієте, та? Тобто, і таке буває, тобто завжди можна щось знайти і до чогось придертися. А тут уявіть собі ситуацію. Володимир до нас звертається вже роками, купляє через нас вже не один автомобіль. Ну, любить людина собі купити, щось продати, поїздити, через рік знов щось продати, та міняти щось. Уявіть собі, якщо б ми за цей CarVertical от просто якось десь опустилося в розмові. З практики вам скажу дуже просто. Насправді в звіті, який ми пишемо нашим замовникам, внизу я обов'язково прописую, що потрібно CarVertical. Тобто, звичайно, ну, десь повісити, як кажуть, на мене було би важко, бо стояло би питання, що ж ви це не зробили. Але тут важливо було наголосити і це все проконтролювати. Проконтролювали. І от така ситуація. Чесно вам сказати, друзі, я не знаю, чим закінчиться історія. Це історія, що ви зрозуміли, буквально 2 дня. Чим закінчиться, чи Володимир щось буде робити, я чітко сказав: Володимир, ну, ви мене питаєте, чи купляти, чи ні, подумайте самі, от прийміть собі рішення, можливо, вам це все підходить. Ну, і ви собі купите і будете їздити. Але ви повинні розуміти, що при продажі ви повинні це людям говорити, що там не 65 тисяч, а там всіх 130 тисяч. Якщо ви це будете людям говорити, ви готові далі в собі отак, от в такому форматі. Бо кажу, ви ж там рік поїздите, прийде час продажі, захочете щось дорожче, щось краще, чи щось інше, чи навпаки дешевше. Тобто, де буде питання стояти продажі, і що ви будете далі як спілкуватися. Якщо будете готові, то без проблем. Можете сміло купляти і закривати це питання.
Тому, друзі, ніколи не міг подумати, що зможе бути така, знаєте, як кажуть, і ситуація, коли вже все, вже людина бере, вже готовий, і зараз він думає. Хоча я щиро від себе можу сказати, ну, реально щиро, ну, тут 50 на 50, якщо... Бо я навіть не можу сказати, що там, знаєте, є якась порада, та ні, не бери, ну там скручений пробіг. Ну, технічний стан там добрий, якщо людині це підходить. Я думаю, такий варіант можна розглянути. Не все так погано, але неприємно це точно. Ціна Віваро прийняв, подивимося. Я думаю, щось таке, як буде, покажу. Доброго дня, Дніпро з вами. Якщо буде, покажіть F10. Будь ласка, дякую, BMW F10. Щось буде в такому цьому варіанті, обов'язково покажу. А в нас зараз BMW-шечка 328D. До речі, ми декілька днів раніше, друзі, я зазняв відео, але ще його не викладав. З США привезли GT 328. Ну, дуже цікавий, гарний апарат, солідна комплектація. І ми там придбали цей автомобіль, якщо я не помиляюся, що в районі 3000 доларів. Ну, звичайно, ми то все решта, там він десь трішечки більше десяточки получився сюди. Ремонту там, в принципі, взагалі небагато. 15 рік, давайте трішки покоментую ціни і інформацію. 26 тисяч доларів BMW X5 3.0. Бачите, от скажіть мені, друзі, перед нами зараз автомобіль, який по цінах, ну, звичайно, що 5 років назад ціна була на нього інша. Але я дуже добре пам'ятаю, тому що 5 років назад я їздив на такому автомобілі. І от зараз згадую, як зараз дуже багато піднімають питань, що там Тесли падають в ціні. Та? Дивіться, цей автомобіль, коли я його купляв, він вартував 55 тисяч доларів. Я поїздив півтора роки, ну там майже 2 роки, і товаришу продав за 37. Зрозуміли, та? Ще пройшло 3 роки. Маємо за 5 років 26 ціна. Впала ціна чи піднялась? Ось тому, хто дивиться мої відео, а я часто про це кажу, формула дуже проста. Є, звичайно, якісь короткометражні скачки ціни, та, там ми то підняли, не підняли, розмитнення важче привезти, розуміємо, та? Є короткометражні речі, але по факту потрібно розуміти одну просту річ. Знаєте яку? Формулу не змінити. Якщо автомобіль 10-річний, він буде <laughs> дорожчий. Він буде дешевший, ніж автомобіль, який? Новий. Новий завжди буде дорожчий. Тут стоїть питання, кожного року автомобіль втрачає. Звичайно, є категорії автомобілів, які зупинилися там, наприклад, там Renault Megane Да, там 15-річний, ну там буде він коштувати вже своїх декілька тисяч доларів, там далі немає куди. От вони зупиняються, ці автомобілі. А якщо ви хочете щось таке, знаєте, дорожче, краще, і якщо ви платите якихось 20 плюс тисяч доларів, ви повинні розуміти, що ціна буде падати. 2008 рік, 11900 Tiguan, 233, заявлений пробіг, 2.0, дизель, автомат. 4х4. Європа. Бачите, от ми зараз бачимо Європу. Якщо Європа дійсно тут пробіг підтвердиться, ви через CarVertical перевіряєте, то цей пробіг вважається добрим, правда? А ось стоїть поруч Америка, 83 тисячі пробігу. 280. Ось вам ситуація. Де правда, я не знаю. Пишіть свої думки, тому що Америка все-таки це і биті автомобілі. Знаю, що дуже багато людей. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів наживо, блукаємо по ринку, аналізуємо ціни. До вас прохання поставити палець вгору, щоб була активність. Можна навіть, дивіться, який малюк їздить за кермом автомобіля. Хлопчику років 8, мабуть. І розуміємо, що процес йде. Давайте йдемо трошки глибше, трішки по темі подивимося цін. 16 рік, 18300, то у нас багато лірики. X9, 2,5, бензин, автомат. Семимісний автомобіль, 109 тисяч пробігу, автомобіль пригнаний із США. Ну, все те саме, що я тільки що наводив приклад. З Європи такий автомобіль, якщо приганяють, він буде мати тих самих 209 тисяч. Це в кращому випадку, друзі, в кращому. Тому пишіть свої думки. Ігор, вітаю, радий чути. Друзі, підтримуємо пальцем вгору, дякую за активність. Можна цим відео поділитися в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буде. З мене інформація, з вас активність. Я думаю, все справедливо. Сценік 12 рік, автомат 8999. Дизель. Бачите, хороший мотор 1,5, який себе зарекомендував добре. З ним проблем немає. Зазвичай вони служать вірою і правдою. Тігуан американець. Друзі, бачите, ось тут де арочка, ось біля колеса, от є такий відблискувач. Оце якраз і в американців таке стоїть. В Європі такого немає. 13 рік, 11600, ну так, щоб ви собі розпізнавали. 2.0 бензин, автомат. Це Америка. Поруч ми бачимо Тігуан. Я так думаю, що це Європа, а можливо просто замінили бампер. Це також потрібно на це, як кажуть, це розуміти. 16 рік, 12700.
2.0, бензин автомат. Тому машину, перевіряючи для себе, дивлячись, ви повинні максимум підходити до ситуації також таких речей. Тобто, бачите, з одної сторони візуально так виглядає, що один з Європи, другий з США, але треба копати глибше. Ну, фактичний стан автомобіля, друзі, до речі, два слова ще скажу, поки в нас трішки є часу. Дуже часто ви чуєте від мене фактичний стан. Фактичний стан. Що ж це означає? Здавалося, проста лірика. Ну, фактичний так фактичний, типу, подивилися автомобіль. А до мене людина звертається і каже: Романе, подивіться автомобіль. Скидає мені посилання. Я організовую огляд цього автомобіля. Далі стоїть питання, що автомобіль не сподобався. Людина до мене каже: Романе, а як би то зробити, щоб ви мені знайшли автомобіль? Я кажу, ну давайте разом будемо шукати. А можливо, вже є автомобіль перевірений. Я кажу, перевірений, проблема в тому, що якщо я його перевіряв там тижня два назад або місяць, і він був реально добрий, то фактичний стан його може змінитися. Ну, пишіть свої думки, можливо, я помиляюся, але десь так я це бачу. Тобто фактичний – це те, що зараз. Те, що через місяць може бути з автомобілем, він може попасти і в ДТП, його вже можуть пофарбувати. І уявіть собі, яка буде теляча допомога. Та? Тобто місяць назад я дивився автомобіль, він в гарному був стані, продавець його продавав, даю телефон, люди купляють такий автомобіль, а потім мені дякують. Тільки ви зрозуміли, як дякують. Так, хто в нас на зв'язку, друзі? Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Доброго дня, Сергій пише, Мартинюк. Доброго дня, Хмельницький. Хмельницький, вітаю, радий вас чути. Покажіть Шкоду Суперб 3 третього покоління. Я думаю, щось буде, покажу. 9 рік, 6900, Opel Insignia 2.0, бензин, автомат. Виконання кузова універсалу, білий колір. Ну, давайте так. Ще два слова скажу по наповненню ринка. Ринок став трішечки живіший все-таки, тому що на свята, коли я був тут, хто дивився відео наживо, людей взагалі не було. Зараз щось ходять, щось дивляться. Христос Воскрес, вітання з Борщова, Тернопільщина. Андрій, вітаю. Воістину Воскрес, дуже приємно вас чути. Друзі, хто в нас долучається, ми у місті Львів наживо сьогодні. Трошечки для вас черпаю інформацію щодо автомобілів, цін. Тому не забуваємо підписатись на канал, активуємо дзвіночок і палець жирний вгору піднімаємо. 10 рік, 6200, Ford Focus 1.6, 290 тисяч заявлений пробіг. Друзі, от це все, що я розповідав. Європа має більші пробіги. Чи Європа буде не бита? Можливо. До речі, тривога, бачу, спрацювала. Чи Європа буде не бита, це також не факт. В Європі також попадають ДТП, це треба розуміти. В ДТП попадають всюди. Європа, Україна, США, це все може бути вдарене. Тому в будь-якому випадку потрібно перевіряти фактичний стан автомобіля.
Так, кросовер. Кому кросовер 2008 року? Honda CR-V, CR-V, хто як називає. Вартість автомобіля 9900, 2,2 дизель. Автомобіль обслужений на механіці. Давайте ми ще заглянемо в салон. Руль бачу ще в оригіналі. Тут все порядок. По сидінні також є певний знос, ну, це зрозумілі речі. Тому автомобіль не новий і є певні моменти. Бачите, в японцях все-таки оті речі, вони є слабші. Німці більш живучіші по матеріалах, це факт. Оп. Але японці мають надійність, яку всі люблять, і це факт. Давайте ми ще перейдемо на цю сторону, друзі. І трішки підемо глибше, покажу вам загалом, як виглядає ринок. Тому що автомобілів є, вибирати з чогось можна. Ваша? 14 рік, 11800, присутній торг. ДС, 5 дизель, механіка. Це ваш автомобіль, так? А звідки привезли? Що, скільки часу вона вже в Україні? Тільки-тільки?
З лютого місяця.
Свіженька, так? Що, як вам ринок, хлопці?
Ну, то сьогодні не дуже.
Не дуже. Минулого разу не були, минулої суботи?
Ні.
Ще був менший.
Ну, то Пасха.
То сьогодні вже трошки там люди десь ходять. Знаєте, то людей не було. Та я вам більше скажу, продавців не було. Давайте ще покажемо Ford C-Max. Бачу, продавець також поруч. Автомобіль вже на реєстрації, 15 рік, 13500, 2.0, бензин електро, плагін. Де в нас плагін? Ось тут у нас зарядочка на електрику, так? До речі, гарні автомобілі, гарні моделі. Хто для себе розглядає, вартує уваги. Гляньте, який гарний автомобіль. Як кажуть, кудись можна виставляти на красоту. Знаєте, як кажуть, дивитися і кайфувати. Але на сьогоднішній день можна не тільки дивитися, можна і придбати. 2008 рік, 15300. X6, 3.0, бензин відкритий. Бачимо, присутній безключовий. По комплектації зараз глянемо. Сидіння. Сидіння тут преміум, бачите, вони ламаються, є підтримка колін. Ну і можемо зрозуміти, що це вже серйозний, серйозний рівень автомобіля. Чорний, бачите, зверху оця вся тканина, присутній люк.
Дотяжки, чотирьохмісний.
Це наш чи це привезений звідкись?
Ні, це з Америки він, але він весь в рідній фарбі, тобто він вже пару років в Україні, повністю обслужений.
Угу. Угу. Готовий до продажі, так?
Потребує сервіс.
Там ще кажуть, завжди кажуть, в кінці вкладень не потребує. Чи потребує?
Ні, я все повністю обслужив.
Все, що треба, зробили. Це ви власник, так?
Так, я власник.
А скільки часу користуєтесь?
Ну, десь орієнтовно рік часу вона у мене.
Рік часу.
Так. Я так купляю.
Ну, гарна машинка в їзді, правда, приємно?
Та приємно, та. Але ще би була пневма, бо в мене перед тим X5 був, там пневма була, а тут нема пневми.
Угу.
Але з пневмою більше проблем, а з тою немає по ходовій в плані.
На що пересідаєте? Тільки не кажіть на японця.
Та ні, на електричку поки що.
На електричку все-таки. Теслу хочете?
Є Тесла вже еска.
Ви собі вже дивитеся чи вже купили?
Вже є, вже є.
Слухайте, всі сідають на ті електрички. Хіба то щось добре?
Вигідно, та, в Буковелі я їздив вже пару раз на ній. Туди я доїжджаю. Дорога туди назад вийшла 135 гривень.
Ну, та.
Четверо людей.
Але кажуть, електрички падають і та економія там десь знівелюється.
Ну, падають. Ну та люба зараз ринок стоїть, там, ну, вона найнижча ціна Львівської області і машина, ну, без зауважень, без нічого.
Ну, я думаю, хтось прийде, все-таки воно дає своє. Все, вам гарних продаж.
Само собою. Все, дякую, навзаєм.
Бережіть себе. Так, друзі, ну така інформація на зараз. Тут бачу теж маленькі продавці є. Значить, давайте покажу також інформацію. Ось такий серйозний, друзі, апарат. Пишіть, хто впізнає, а саме це мінівен, автомобіль створений для сім'ї. 2017 рік, 26 500. 508 Peugeot, друзі, 2.0 дизель. До речі, двигун добрий, автомат добрий. Все добре. В цьому автомобілі комплектація мається на увазі зібрана по заводу. Оце я маю на увазі двигун, автомат, все тут правильно. Ну, по ринку ми, друзі, сьогодні будемо вже завершувати. Направду вам скажу, ринок по кількості автомобілів є з чого вибирати. І я так розумію, що можна класно торгуватися, бо активність таки є невисока все-таки. Тому хочу всім подякувати, хто у нас сьогодні був, друзі. З вами я, Roman.Svitushak. Для вас знімаємо наживо субота, стараємось неділя з 10 до 11, іноді от погодні умови, зараз вже дощик починає накрапати, нас іноді зганяє з нашої роботи або іноді її суне вправо-вліво. Для вас стараємося, тому хто, як кажуть, має бажання, можна підписатися, у нас все про автомобілі. Ну і не забуваємо, що автомобілі потрібно перевіряти перед купівлею. Обов'язково. Це ваша безпека. Знаєте, як я завжди кажу, гроші, які ви платите, їх також перевіряють. Тому вам потрібно перед купівлею перевірити, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Ще раз всім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава ЗСУ!